Скажу вам по секрету, на унітазі я ще ніколи не їла. А ось вам і зона. Я в шоці! Експрес-макіяж, щоб провести 24 години на унітазі. Хто так рано телефонує? О, Юра. Алло? Привіт. Так, розбудив. Записку? А, що не побачила? Ні, ще не читала. Угу. Добре, давай, цьом-цьом, пока. Дивно записку написав. Інуля, доброго ранку. Я підготував для тебе веселий день. Круто! Сподіваюсь, тобі сподобається. В тебе сьогодні 24 години у ванній кімнаті. На зібрання одна хвилина, час пішов. Як 24 години? Як у ванні? Як одна хвилина на збори? Що мені в цій кімнаті потрібно? Планшет, телефон і, в принципі, все. Так, ні, це одразу закину у ванну. Так, що брати, що брати, що брати? Я в шоці. Так, одяг. Насамперед одяг, мені потрібно переодягнутися. Сьогодні я буду в джинсах і в кофтині. Є. Далі. Далі, далі, далі. О, розпакування. Так, цю коробку потрібно взяти. Так, це мені не потрібно, це не потрібна косметика. Привести себе в порядок. Розчіска. Так, косметичка, новий крем. Це беремо. Далі блиски для губ. Так. Масочка для обличчя, тіні, хайлайтер. Беремо. Оп. Ой, тільки не падати, тільки не падати. Побігли. Часу зовсім мало. Ой, блиск загубила. Так. Далі на кухню. Так, що тут? Англійська підручник. Так, підручник є. Маркер знадобиться. Так, ця коробка теж. А тепер на кухню. А ось тут головне нічого не забути. Продукти — це саме основне. Так. Блін, я ж мала сьогодні йти в магазин за продуктами. У мене особо їсти не буде що. Так, салат, ковбаса, сир, масло. О, фрукти. Так, солодощі, як це все забрати, блін. Так. Це давайте сюди. Оп. Ось так. Не падати, головне не падати. І фруктики, вуаля! Ну все, здається, нічого не забула. Але тут таке коїться, ви тільки погляньте, який тут безлад. Все це зараз швиденько потрібно розкласти. Ну і я думаю, що сьогодні я буду релаксувати у ванній. Не зрозуміла. А це що таке? Невелике уточнення. В твоєму розпорядженні лише унітаз і зона навколо нього. Тобто в тебе сьогодні 24 години на унітазі? О-о, а ось вам і зона.
Я в шоці! Мені 24 години доведеться сидіти на ось цьому дружкові, розумієте? Ну, максимум стояти, тому що в мене тут є, 15 сантиметрів, щоб я просто встала і постояла. Ось моя територія. Як бачите, я, в принципі, все достаю, все дуже близько, але для початку мені потрібно переодягнутись, тому готово. Ось так трішки краще, хоча, мабуть, в цьому одязі мені не буде так зручно, як було би в попередньому. Ну що, для початку давайте зробимо макіяж. Ну що, ранок б'юті процедур розпочався. Мили обличчя, просушили його рушничком і починаємо робити легкий макіяж. І так, в мене ось такий тональний кремчик. Іноді беру двійку, іноді трійку. Зараз трійка, так як після літа шкіра трішки засмагліша. Наношу тончик, беру спонжик і розтушовую. Давайте в кутик нанесемо більш світлий відтіночок. До речі, класно, що в мене тут одразу дзеркало є. Можна швиденько нафарбуватися. Експрес-макіяж, щоб провести 24 години на унітазі. Можна було би взагалі не фарбуватися для унітаза. Красимо вії. Ой, для вій мені знадобилося б дзеркало ближче, тому що я можу зробити собі ай-яй-яй. Ну як вам? Ви теж так швидко фарбуєтесь? Пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, ставте лайк. До речі, напишіть в коментарях, чим можна займатися 24 години в туалеті. Ну а зараз, друзі, я, якщо чесно, зголодніла, тому будемо з вами снідати. Я взяла з собою олів'є, тут його не так і багато. Я взагалі сьогодні мала йти і робити закупку продуктів. Я ж хліб не взяла! Як я тепер буду все це їсти? Як можна їсти ковбасу без хліба? Для чого мені тоді знадобиться масло? Блін, ну як так можна? Ну чому я постійно щось важливе маю забути? Ні, тільки не це. Блін, а олів'є чим я їсти буду? В мене ж немає ні ложки, ні вилки. Блін, а! Моїй злості зараз немає меж. Як я буду його їсти, друзі? Як? Ось так хіба? Ну, не скажу, що мега зручно, але вже що маємо, те маємо. Я не можу так їсти олів'є. Це якесь знущання. Я вже вся в майонезі і голодна. І давайте ми, мабуть, зробимо нарешті розпакування цієї посилочки, за яку я вам вже казала. Опа!
І так, як думаєте, що в мене в цій коробці? Прямо зараз ставте на паузу і пишіть в коментарях. Ну, а я одразу роблю розпакування, тягнути не буду. І так, погляньте, скільки тут всього багато. Давайте розпочнемо з ось таких наліпок. Leave comment. Коротше, пишіть коментарі, друзі. Бачите, потрібна така більш м'якіша кофтина, і вони, оці всі наліпки, будуть до неї прилипати. Друзі, YouTube, subscribe, підписуйтесь обов'язково на мій канал в YouTube і на наш канал Family Show також чекаємо від вас підписочку. Далі, що тут є? Є ще ось така діамантова кнопочка YouTube. Сподіваюсь, колись я її отримаю. Так, ну ви знаєте, що потрібно на каналі натиснути дзвіночок, тоді ви точно не пропустите жодне відео. Вам будуть приходити повідомлення тоді, коли я буду виставляти нове відео на своїх каналах. Тому і на каналі Нюся ТВ, і на каналі Family Show тисніть на дзвіночок. Ну і, будь ласка, пишіть побільше коментарів. Я всі читаю і обов'язково буду давати вам відповіді. Далі, на завершення всієї цієї краси, підписуйтесь, хто ще не підписався. Зі мною на каналі завжди весело і цікаво. І так, погнали далі. Я бачу тут щось таке трішки незвичне. Це ось така візитівочка. Сюди можна вкладати карточки, і вони завжди будуть під рукою. Маленький міні-гаманець для карт. Дуже зручно, прикольно. До речі, класної якості. Шкіряний і червоного кольору. Так, далі в мене тут ось така коробочка Balenciaga. О, блін, як круто! Друзі, це просто кайф! Погляньте, який брелочок Balenciaga. Я в шоці, яка краса! Погляньте! Та-да-да-дан! Так, мені приїхав новий хайлайтер. Давайте одразу його випробуємо. Вау! Погляньте, який він! Мені дуже подобається. І так, нанесемо трішки хайлайтера на кутик носика, на скули і над верхньою губою. Хайлайтер придає такого свіжого вигляду обличчя, тому хто не користується, раджу користуватися. Ну що, мені подобається. Так, далі. Was ist das? Погляньте, які мені приїхали коси. Що це з ними робити, друзі? Так, тут у мене яскраво-рожевий, ніжно-рожевий і фіолетовий колір. Можливо, заплести собі коси, і ось тут зсередини в мене будуть виглядати різнокольорові косички. Типу, ось так. Ну, або не косички, просто додати різнокольорові прядки. Потрібно буде над цим попрацювати. Я думаю, що буде красиво.
Кайф! Мені приїхали 4D вії. Зараз я відкрию, покажу вам, як вони виглядають. Вау, друзі, дуже круто! Тільки погляньте, головне, щоб вони зараз не випали. Погляньте, яка краса! Зараз спробую наклеїти собі ці вії і покажу вам, як вони будуть виглядати. Так, в мене тут солодощі. О, їжа приїхала! Ура! Ось такий шоколадний батончик. Це дуже доречно. І ще якихось три ось таких різнокольорових штучки. Я не знаю, що це. Давайте відкриємо і поглянемо. Щось дуже-дуже ароматизоване. Це, мабуть, свічі чи що? Так, ароматизовані свічі. Вау! Погляньте, яка свічка прикольна. Вони, я так розумію, з різними ароматами. Давайте відкриємо ще жовту, поглянемо. Ця дуже смачна, вона така полунична. Ну, як я і обіцяла, давайте спробуємо наклеїти ось такі вії. Не знаю, що з цього вийде. Притискаємо. Як вам результат? Ось такі в мене накладні вії, ви тільки погляньте. Блін, це якийсь треш. Коротше, друзі, для них обов'язково потрібен клей. Без клею, як то кажуть, кіна не буде. Ну що ж, сьогодні буду без накладних вій, буду зі своїми, але до цих обов'язково куплю клей і покажу вам, як все буде виглядати. Да, якщо чесно, друзі, тяжковато висидіти 24 години на унітазі. До речі, коли не рухаєшся, стає вже холодно, але я з собою не взяла ніякого покривала. І як я взагалі маю спати на ось цьому троні, я знаю, як я маю спати. Погляньте, в мене в пральній машинці є покривало, яке я мала прати. Сорянчик, ну, доведеться вкриватися не зовсім чистим покривалом, але то вже краще, чим взагалі без нічого. Тому що бачок з водою холодний і не зовсім комфортно сидіти на холодному унітазі. О, погляньте, яке крісло в мене! Не одразу й зрозуміло, що це унітаз. Ну, друзі, на завершення чудового вечора я почала вивчати англійську. Так, ви все правильно бачите, це англійська для 8 класу. Я восьмикласниця. Я просто в школі вивчала німецьку мову. Хто також навчається по такому підручнику, пишіть в коментарях. Досить. На сьогодні досить. Я мега стомилася. Ну і давайте якось будемо пробувати лягати спати. Взагалі не знаю, як то має бути. Але я тут, поки вивчала англійську, побачила, що можна якось ось так, наприклад, та й приспособитись. Ось так, друзі, сьогодні я буду ночувати. Всім good night, приємних снів, мирної ночі і до зустрічі рано.
Ой, це капець, як спина болить. Ауч! Ох, і шия затерпла. Це не ніч, це було щось просто ой, жахливе. Але саме головне те, друзі, що цей челендж я витримала. Ой. Зараз нарешті вмиюся, одягну піжамку і піду в тепле-в тепле ліжечко відпочивати. Дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі в нових відео і пишіть в коментарях, яке відео ви хочете побачити на моєму каналі. Лайк, підписка і побільше коментарів. Ну що, друже, ходімо в ліжечко. Ми тепер заслужили на міцний сон. Ходімо.